Так, всім привіт. Е, Сьогодні з вами знову я, Ігор Халавка, і хочу розказати вам про новий проект, який я знайшов. Він зв'язаний з е, біткоїнами. Цей проект називається Bitcoin April Coin, по-моєму. Так, тут зареєструватися просто, от тут є, бачите, форма реєстрації. Е, ну, я реєструватися не буду, тому що я вже зареєстрований. Е, я увійду зразу в свій кабінет. Нажимаємо Sign In, Sign In і заходимо в кабінет. Бачите, тут у мене вже ем, чотириста двадцять одна тисяча сто тридцять три сатошиків. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. чотириста тридцять одна, чотириста двадцять одна тисяча сто тридцять одна сатоша. І отут вони можна виводити. В принципі, зараз включимо перекладач і будемо дивитися. Включаємо перекласти. Зараз тут може у нас щось е, перекладеться. Ні. Не хоче у нас перекладатися, напевно, тому що записується відео. Ну, зрештою, подивимося. От Investment. Заходите в цю вкладку, тут у вас е, ваш... От переклалося. Ваш інвестиційний, е, інвестиційний е, біткоін кошельок. На нього будуть всі вклади. Далі на нього переводити потрібно. Далі висновок. Що у нас тут? Висновок у нас баланс на рахунку. Ну тут е, уже це, що я заробив, ну я поставив, там є можливість вставити на реінвест, щоб постійно зароблена сума. Я вже потім це побачив, щоб постійно зароблена сума переходила е, далі в реінвест і далі з цієї суми е, йшли інвестиції. Тут у нас е, історія. От бачите, тут у нас е, депозит.
чотириста двадцять один, заробіток чотириста двадцять один, депозит, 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 заробіток, депозит, заробіток. Ну, в основному тут йде по годинах, е, там якісь е, нуль цілих одна відсотка в годину від суми певної, яку ви там положите в біткоїнах. Але якщо добре порахувати, то це виходить два і чотири відсотка в сутку. Досить так непогано. Візьмемо калькулятор. На калькуляторі два кома чотири помножити на тридцять. Це дорівнює сімдесят два відсотки в місяць від вложеної. Досить таки, я рахую, непогана інвестиція. Подивився я, сайт досить таки нормальний. І е, тут у нас, зараз ми його ще перевіримо <clears throat> на такому сайті, як Доверие в сети. Копіюємо, переходимо в Доверие в сети. Так, вставляємо. Перевірка сайта. Так, перевірка сайта. Процент ризику п'ятнадцять. Це досить таки непоганий процент ризику. Навіть більш, навіть менший процент ризику порівняно з сьогоднішнім нанобанком, якщо ви, може, знаєте про нього. Бачите, тут відгуки є і, як бачите, всі позитивні відгуки. Тому це вже тішить. Радує. Так, далі переходимо. Тут у нас що потрібно? Інвестиції. Інвестиції. Е, потрібно, якщо ви маєте щось на біткоін кошельку, потрібно пере, е, потрібно пере, е, відправити от на, на цей кошельок ці інвестиції, і вони попадуть вам у ваш кабінет. Угу. Вони попадуть вам у ваш кабінет. Депозит. От бачите, депозит. На цей кошельок потрібно переводити. Далі висновок. Це у нас скільки зароблено. Ну, я поставив, воно мені зразу перекинуло сюди. один двісті тридцять зароблено там, напевно, за годину, дві чи три. Потім я поставив вже, е, щоб Тут історія вся. Скільки? Бачите, все начисляється по годинах. Так, все начисляється по годинах. Далі дії. Отут у нас дуже цікавий момент. Тут оця, оця вкладочка, ви можете вибирати. Якщо ви не хочете, щоб вам йшло в реінвест далі до цієї от, е, загальної суми, до основного депозиту. Якщо ви не хочете, щоб воно йшло в реінвест, вибирайте нуль. Якщо ви хочете, щоб йшло двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сто відсотків, тоді весь прибуток буде йти знов на реінвест у ваш депозит. Тут уже собі, як ви хочете, так вибираєте. Далі партнери. Партнерська. Досить таки непогана. Банери є тут все. Е-е, профіль. Ну, це мій профіль, там можете вказати ваше повне ім'я, е- пароль, ваш біткоін, вашу біткоін-адресу можете вказати. Ну, я сюди гроші переводив з цього, з цього хайп, хайпера, з цього от, як він оцей. У мене там назбиралося трошки, я перевів один долар, от, хайпер, той, реверс. Ну, давай, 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 грузися, Hyper Rewards. З Hyper Rewards я зразу перевів сюди на от. Вон сюди я перевів на цей кошельок. Зразу. Автоматом. Є можливість така перевести. Ну, тому так подивився, дивлюся, нормальний такий проект. Можна почати, ну, з невеличкої суми і попробувати. Тому реєструйтеся, ссылка для реєстрації буде внизу. Я буду пробувати цей проект, далі розвивати, будемо дивитися, будуть, е- будемо записувати відео, як виводити гроші. Тому всім успіху, всім великих заробітків і до наступних зустрічей.